Вітаю вас! Сьогодні ми продовжуємо цикл телепередач «Волинська трагедія. Порозуміння заради майбутнього». Нашим гостем є професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка Володимир Сергійчук. Скажіть, будь ласка, ви вже довгий час займаєтеся проблемою україно-польського протистояння на Волині і взагалі україно-польського протистояння. В цьому році є сімдесятиріччя Волинської трагедії. В чому полягає суть оцього протистояння? Звідки зародився цей конфлікт, що виразився в кроваву такою війну на Волині?
Я думаю, що е, коли ми говоримо про події на Волині, особливо ті криваві, які сталися тисяча дев'ятсот сорок третього року, то ми повинні насамперед говорити про причини не українсько-польського конфлікту, а польсько-українського конфлікту. І взагалі я вважаю, що цю справу можна розглянути серйозно і розставити всі крапки над «і», як кажуть, тільки тоді, коли всі сторони, які зацікавлені у правдивому висвітленні минулого, погодяться на те, що Волинь – це земля українського народу. Це споконвічна земля, автохтонна земля українського народу, на якій опинилися представники різних народів, в тому числі поляки. І поляки були <clears throat> тими, хто прийшов на нашу землю. І, відповідно, поляки повинні були себе і вести. Але оскільки поляки захопили наші землі, починаючи ще з чотирнадцятого століття, підступом, агресією, і потім, коли через укладення угод із Великим князівством Литовським Волинь також потрапляє до складу польської держави, особливо це вже чітко стане ясним після Люблінської унії, то все рівно українці залишалися абсолютної більшості на території Волині. І тому одразу ж хочу сказати, коли ми говоримо про події на Волині, треба говорити, що це були події на українській землі. Не українці пішли за Віслу, в Мазовшу, чи в Помор'я, чи в Сілезію, і там вимагали якихось собі прав. Українці залишалися на своїй батьківській землі, І як би не було вкладено польському населенню, польською владою протягом багатьох століть в тому числі, що тут межі Речі Посполітої, що тут польська територія, є і залишається право корінного народу на те, щоб бути господарем на своїй землі. І тому, коли ми розглядаємо події на Волині, треба насамперед з цього виходити. Бо якщо ми позбавляємо права корінного народу бути господарем на його землі, на землі политій потом і кров'ю предків, то ми ніколи не зможемо досягнути е, істини. Бо кожного тоді буде своя правда. Без визнання права нації на самовизначення на власній етнічній території ніякі розмови, ніякі конференції не дадуть результату. От коли ми починаємо з цього, і наші колеги, польські історики, погодяться на тому, що Волинь – це українська земля споконвіків, і навіть протягом багатостолітнього панування поляків на цих теренах там залишалися все рівно в більшості українці. І, скажімо, на початок Першої світової війни тільки в окремих повітах Волині кількість поляків доходила до п'ятнадцяти відсотків, найбільше. А десь вісімдесят відсотків залишалися українці.
Скажіть, будь ласка, чому саме на Волині виникло це протистояння? Адже польське населення проживало і в Галичині, і в інших регіонах, але саме в липні сорок третього року розпочалася ця війна на Волині.
Протистояння вибухнуло між поляками і українцями давно. Воно загострилося з початком Другої світової війни. Загострилося особливо після нападу Гітлера на Радянський Союз. Загострилося навіть не на Волині, а загострилося спочатку в Галичині, коли е, поляки Галичини, які залишилися, як і українці, під гітлерівською окупацією, не визнали право українського народу на відновлення власної державності. Я маю на увазі ставлення польського населення, польського підпілля в Галичині, як і зрештою на Волині, до проголошення акта тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Поляки не визнали, тобто вони не вважали, що українці і на Галичині також мають право будувати власну державність.
А як ставився польський еміграційний уряд до українського питання, до права українців на свою власну державу? Чи взагалі розглядалося українське питання, чи воно ігнорувалося?
Воно розглядалося ретельно, навіть я б сказав би, і в документах вже воєнного часу, в документах сорок третього року в тому числі. Я думаю, що якраз політика еміграційного уряду також спровокувала польсько-український конфлікт на Волині. Чому? Тому що уряд, який перебував у Лондоні, він давав директиви польському підпіллю, щоб добитися за будь-якої ціни Аби е, по закінченні Другої світової війни, коли ці землі будуть звільнені від гітлерівців і відбудеться на них плебісцит, щоб там була більшість польського населення, щоб можна було говорити про те, що ця земля польська, щоб можна було проголосувати за відновлення тут польської держави. Бо поляки сподівалися, що, перекреслюючи, так би мовити, домовленості Сталіна і Гітлера, які Гітлер порушив, напавши на Радянський Союз, і таким чином Сталін ліквідовував пакт Молотова-Ріббентропа фактично в сорок першому році, то поляки сподівалися, що ці землі будуть повернуті їм. І всьому їм допоможуть великі держави, ну, насамперед США, Англія, Франція. Але е, сталася ситуація інша, що в ході Другої світової війни, зокрема після тисяча дев'ятсот сорок першого року, український народ і на Волині насамперед проявив таке е, велике бажання відроджувати власну державність. І це бажання вилилося у створення збройної сили, власної збройної сили. І е, саме через е, початки творення збройної сили на Волині і сюди переноситься той збройний конфлікт, е, який є, назрівав на Холмщині раніше. Ми знаємо, що про криваві події на Холмщині не на Волині в сорок другому році знищували українців поляки, а на Холмщині. Бо німці туди втрутилися. Німці там робили такі провокаційні переселення навколо Замостя, скажімо. Поляків виселяли, на їхнє місце вселяли українців, що е, спричинялося до е, конфлікту. І е, німці взагалі, їхня політика багато в чому е, сприяла розгортанню, розпалюванню цього конфлікту. Бо е, німці намагалися посварити українців і поляків, як і інших, інші меншини, які були на Волині в тому числі, аби можна було вжити оте гасло «розділяй і владарюй». Бо ніхто інший, як рейхскомісар Кох заявляв, що завдання Гітлера, гітлерівців на Волині ті ж полягає в чому, чи в Україні? Аби поляк, ідучи, вбив українця, а українець, ідучи, вбив поляка. А ще буде краще, як українець-поляк, ідучи, б'ють єврея. От, щоб заколотить, щоб викликати ненависть у народів, і е, гітлерівці підштовхували, скажімо, з одного боку українців, з другого боку поляків до взаємного конфлікту. Бо їм це тоді було вигідно, коли е, підпілля польське і українське не об'єднаються, а будуть воювати між собою, таким чином будуть виснажуватися, знекровлюватися, і тоді легко їх буде побороти.
Скажіть, будь ласка, а чи була спроба українського і польського підпілля якось об'єднати свої зусилля, знайти порозуміння? Чи такі спроби робилися, чи їх взагалі не було?
Звичайно, такі переговори відбувалися, але ще до переговорів. Та й взагалі, починаючи з акта тридцятого червня сорок першого року, я сказав би, політика українського національно-визвольного руху була спрямована на те, аби всі поневолені гітлерівцями народи на території України об'єдналися навколо заглавної нації, тобто української, на боротьбу за утворення української держави. І є багато документів, в яких містяться закликів до польського підпілля, до польського населення, з тим, щоб підтримати українців на тій ж Волині у боротьбі проти окупантів. Підтримати українців проти Берліна і проти Москви за створення самостійної України, де будуть забезпечені права всім національним меншинам і в тому числі полякам. І таких документів є дуже багато. Однак директиви з Лондона були зовсім іншого характеру, про що я сказав. Директиви закликали творити на Волині майбутню Польщу. А е, тут е, цей інтерес, це завдання не співпадало із прагненнями українців. Тобто корінний народ хотів бути господарем на своїй землі, а е, колоністи, якими були поляки на Волині, е, хотіли тут відродити польську державу, в якій, як ми вже переконалися, і українці це знали на собі добре, відчули, не було забезпечено належних прав українському народу. Тому і українці піднімали зброю. І е, в цій ситуації е, роль е, велика тепер е, належить в розпалюванні конфлікту більшовицькій стороні, радянській владі. Тому що, е, коли ви подивитесь на дії радянських партизанських з'єднань, починаючи з кінця сорок другого року, на початку сорок третього року, тобто після того, як на Волині почала творитися українська збройна сила, після того, як емісари ен ка ве де, які прилітали з Москви до Бульби-Боровця, не домовилися з ним фактично про те, що він стане їхньою, їхнім знаряддям для того, щоб тримати Волинь під контролем, то з того часу ми бачимо, що всі фактично головні партизанські з'єднання більшовицькі, вони раптом опиняються на Волині. Знаменитий Сидір Ковпак не захищає населення Сумської області від гітлерівців там, у Спадщанському лісі. Він йде в Західну Україну. Федоров, керівник Чернігівського обласного об'єднання партизанських загонів і секретар обкому партії підпільного, він не на Чернігівщині захищає населення своє від гітлерівців, які палять там села, знищують населення, відправляють його в Німеччину. Він йде на Волинь також.
Ми на Волині бачимо і житомирські з'єднання будь-які. Тобто з усієї України фактично, і Кам'янець-Подільські загони, вони не на Хмельниччині нинішній в основному воюють, а йдуть туди, на Волинь. Чому? Тому що радянська, радянська влада побачила велику загрозу з боку української збройної сили, яка буде захищати право українського народу на відродження власної державності.
Радянські партизанські з'єднання, які прийшли на Волинь, на кого вони опиралися?
Вони прийшли своїми з'єднаннями, чернігівськими, сумськими, полтавськими, умовно скажемо, чи київськими, чи житомирськими, кам'янець-подільськими.
Але на когось вони опиралися на Волині?
Вони не мали опори. Це їхня була біда, тому що населення не визнавало радянські влади, населення Волині, тієї Волині, де відбулися ці події. Це населення, якщо вірити навіть телеграмам Сидора Ковпака, ненавидить радянську владу, підтримує бандерівців. Це чітко сказано в телеграмах. І тому Ковпак і його комісар Руднєв зверталися до штабу партизанського руху, до Хрущова як секретаря першого Ц К К П Б У за роз'ясненнями, як бути з націоналістами, яких підтримує населення. Прочитайте уважно щоденник Руднєва, він про це чітко говорить. І він намагався навіть захищати населення мирне від тих акцій, які здійснював, кривавих акцій, які, які намагався здійснювати на тій ж Волині Ковпак. Це є його в щоденнику. І тому е, ці загони, які прийшли на Волинь, вони прийшли туди спеціально, аби воювати із українською повстанською армією, аби не дати їй взяти під контроль е, Волинь. Е, тому е, ще й для того, щоб перемогти УПА, яка мала підтримку місцевого населення, треба було шукати інші опорні бази. І такі опорні бази більшовицькі і партизанські з'єднання могли знайти тільки у польського населення, як виявилося, як не прикро, але польські колонії на Волині, як правило, стали опорними базами радянських партизан. Вони певною мірою навіть і забезпечували в матеріальному плані, в харчовому, значить, там, фураж і так далі. Це з польських колоній можна було взяти швидше, ніж з українського села. І е, крім того, що польські колонії стали базою матеріальною для підтримки більшовицького руху, крім того, ще й і е, польське населення Волині стало, е, так би мовити, кадровим потенціалом для більшовицьких польських партизанських загонів. Для радянського режиму було дуже важливо, щоб підняти поляків на Волині проти УПА, проти українського визвольного руху. І е, в зв'язку з цим почалася кампанія про створення польських більшовицьких радянських загонів.
І навіть є телеграми Микити Хрущова до партизанських з'єднань на Волині, що якщо нема поляка, знайти і назвати його поляком. Тобто той, хто там буде знати польську мову з українців, назвати його поляком, і щоб він очолю, створював польський партизанський загін більшовицький, який буде боротися нібито за, е, польські, за інтереси польського населення, але водночас це буде удар по українському визвольному руху, який загрожує більшовицькій владі тим, що може відроджувати українську державність.
Скажіть, будь ласка, чи польські і українські дослідження щодо жертв на Волині, вони є паритетні, чи вони відрізняються? Які рознобіжності існують у цьому?
Ну, я сказав би так, що ретельної, ретельного наукового дослідження кількості втрат, наукового дослідження за архівними документами насамперед не було. Поляки на, понаписували, значить, трактати різні, де на основі різних спогадів, значить, об'єктивних, необ'єктивних, спочатку говорили навіть про п'ятсот тисяч втрат, потім зменшували ці цифри до ста тисяч, тепер сімдесят тисяч, п'ятдесят і так далі. Але, повторюю, це не підкріплено ніякими архівними документами. З другого боку, треба це зазначити, що протягом усього повоєнного часу польська наука могла говорити про е, злочинність ОУН-УПА на Волині. ОУН-УПА на Волині не могла захищатися, бо вона була ліквідована радянською владою, і всі прихильники її не могли говорити. І тому за п'ятдесят років повоєнних, образно скажемо, полякам вдалося створити певний стереотип так званого геноциду і тому подібне. І про ці великі жертви.
Тобто історі... історіографія польська відносно волинської трагедії почалася значно раніше.
Вона одразу повоєнного, з повоєнного часу, бо комуністична Польща мала можливість, повторюю, таврувати українство Волині за події, які відбувалися в сорок третьому році. Українці з У Р С Р не могли відповідати, бо це не було вигідно комуністичній пропаганді. Бо якби там не виступали бандерівці, скажімо, однієї з сторін, то могли б щось говорити, а оскільки бандерівці – це неприйнятний рух для більшовицької влади, то він замовчувався або таврувався як бандитський, і це підігрувало полякам. І це треба зрозуміти. Тому ці різні цифри, особливо якщо взяти Семашків, їхні ці два томи, то це все не є серйозне наукове дослідження. І я повинен сказати, що польська сторона боїться серйозного наукового дослідження. Як тільки ми у Луцьку на спільній, спільному семінарі науковому десять років, більше вже десяти років тому, вивісили документи з Волинського обласного архіву, які я розшукав, І ці документи поіменні жертви українців і поляків там по селах конкретних, і хто кого скільки вбив, то виявилося, що документи показують, що поляки більше вбивали українців, ніж, і взагалі мирне населення, ніж українці, ніж УПА. Та. Бо, скажімо, коли ви читаєте документи, які, це, які створені радянською владою, не ОУН створила ці документи, а радянська влада, прийшовши в сорок четвертому році, ну, скажімо, ме, список мешканців Бобольської сільської ради, які загинули під час Другої світової війни. І тут поіменні списки, значить, примітка, ким убитий і якою смертю загинув. І всі підписи «Убит польськими націоналістами». І це весь список іде. Такого, так от, коли ми такі списки... Далі є убит німецькими окупантами кілька чоловік, але убит, значить, німецькими окупантами, убит польськими націоналістами. Але коли ці списки ми показали, то польські ветеранам армії Крайової це дуже не сподобалось. І в мене таке враження, що польські історики перебувають під таким якимось магічним впливом ідеології армії Крайової і ветеранів, які залишилися, і ті кажуть, як треба направляти науковий пошук, в яку сторону він має йти. Тобто, щоб довести, що події на Волині – це є свідомий геноцид польського населення з боку українців. Я думаю, що коли ми дослідимо кожне село, а це, я вважаю, мали зробити ще двадцять років тому. Можна було зробити. Я конкретно заявляю, що я звертався до істориків Волинського університету, щоб вони на канікулах студентів послали по тих, по всіх селах і перевірили хоча б ті публікації Семашків чи інших ось таких дослідників, які якісь позаписували написи, значить, через десятки років і подали як жертви. Бо як тільки в Володимир-Волинському районі, я знаю, почали звіряти, Ярослав Царук робив це, тепер Пусько по Волині провів роботу за сприяння народного депутата Ярослава Федорчука, то виявилося, що багато жертв польських в Семашківі не згадано, що виявлено нашими дослідниками. Але виявилося, що поляки завищили свої втрати в кілька разів, а втрати українців кілька разів занизили.
Тобто має бути серйозна робота, зв'язана з архівами, зв'язана із врахуванням того, скільки населення польського було на перше січня сорок першого року, скільки було призвано його до Червоної армії, скільки було евакуйовано в тил, скільки його загинуло під час гітлерівської окупації, скільки його було вивезено на примусові роботи до Німеччини, скільки, зрештою, поляків переселилися по воєнний час в сорок четвертому — сорок шостому роках до Польщі, на свою історичну батьківщину. І от коли це все врахувати, то за моїми підрахунками це десь польські втрати будуть у межах двадцяти тисяч. До речі, це не я перший відкрив цю цифру. Ще тисяча дев'ятсот шістдесят першого року такий радянський історик, герой Радянського Союзу, до речі, Всеволод Клоков, який досліджував цю проблему, він назвав, що польського населення загинуло на Волині двадцять тисяч. Тобто, мається на увазі Рівненська, в основному, і Волинська область. Оце така цифра, я схиляюся. Українське населення скільки загинуло, ніхто не рахував. Треба його досліджувати питання.
Історія любить факти, вона любить беззаперечні факти. Скажіть, будь ласка, що потрібно для української і польської сторони, щоб ми знайшли порозуміння в вивченні цього питання, яке називається «Волинська трагедія»?
Я думаю, що е, слід почати з того, що я сказав на початку. Що польська сторона має погодитися з тим, має визнати право українського народу на власну державність на Волинській землі. Це не земля спільного проживання різних націй, як це намагаються нам накинути. Волинь – це територія спільного проживання. Вибачте, Волинь – це земля українського народу. Поляки, чехи, євреї, німці, всі, хто були на Волині, вони є колоністи, вони є прийшли. Ми їх прийняли, дали їм можливість жити, покоління цілі завести, культуру свою перенести, і вони з свого боку мають поважати право е, корінного народу бути господарем на цій землі. І якби е, поляки, як чехи, скажімо, чехи ж підтримали український визвольний рух на Волині в роки війни, і з чехами ніяких проблем не виникло. Якби польське населення підтримало український національно-визвольний рух на Волині в роки Другої світової війни за створення української держави, де полякам гарантувалися права всі, не було б ніяких проблем і не було б ніяких сьогодні розмов, і не було б ніяких трагедій. Біда в тому, я ще раз наголошую, що польські політики, лондонський уряд намагався будь-якою ціною утримати за собою по воєнний час цю територію і штовхав польське підпілля на акції, які призвели до кровопролиття, до великої трагедії. І ми мусимо, так би мовити, вшанувати ці жертви, Е, хай вони спочивають, е, мусимо один одному сказати всю правду і е, починати, так би мовити, дивитися в майбутнє, де ми маємо бути спільно, бо ми сусіди з поляками. І е, поляки мають розуміти одну важливу істину, що поділ українських земель, а у Польщі сьогодні є багато гарячих голів, які малюють карти Польщі, скажімо, красив'яки. Вони малюють польську карту на першій сторінці свого журналу «На рубежі» по Збруч, а на четвертій сторінці вони малюють карту по Харків, тобто Польщу до Розборову. Е, треба зрозуміти одне, що буде українська держава, буде польська держава. Бо історія нам вже засвідчила, якщо у сімнадцятому столітті польська влада тричі ділила українські землі, в тисяча шістсот п'ятдесят шостому році у Вільно, Андрусово, потім Вічний мир, ділила з Москвою тричі українські землі. Це для поляків обернулося чим? Трагедією тією, що у вісімнадцятому столітті та ж Москва поділила разом тепер з німцями польську державу, і польська держава зникла. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Петлюра пішов на великі поступки для поляків в територіальному плані, погодився відступити Галичину і п'ять повітів Волині в інтересі того, що поляки підтримають українську державу і допоможуть їй утвердитися збройно. Але Пілсудський, ми знаємо, зрадив. Він потім підписує перемир'я в Мінську, в Ризі, а потім підписується Ризький договір, за яким Москва і Варшава знов ділять українські землі тепер по Збручу. Чим це обернулося для Польщі? Що Москва і Берлін в тридцять дев'ятому році поділили Польщу. От з цього треба виходити і робити висновки. І українській стороні, і полякам. Якщо висновки не будуть зроблені з історії, ми знову будемо мати непередбачені наслідки у нашому майбутньому.
Щиро дякую вам за розмову. З нами був професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка Володимир Сергійчук. Ми шукаємо правду, і ми її знайдемо спільними зусиллями.